NK і Потап розлучилися. Саме так пишуть деякі ЗМІ. Хтось каже, що це правда, хтось, що це вигадка. Ми вирішили розставити усі крапки над «і» і запитали у Насті про це особисто.
Тож дивіться ексклюзивне інтерв'ю з NK, у якому ви дізнаєтеся, як Настя боролася зі стресом, чому втратила голос та чи дійсно вона і Потап вже не пара.
Останнім часом Настя Каменських є головною ньюзмейкеркою в шоу-бізнесовому світі. Усюди новини про її кар'єру, стан здоров'я та особисте життя. Що з цього правда, а що плітки? Прийшов час розставити крапки над «і».
Найнагальніша тема для обговорення – здоров'я співачки, особливо після публічної заяви Насті про втрату голосу.
Як це сталося?
Саме зараз так відбулося, що в мене там з'явилося новоутворення. В мене йде такий процес реабілітації. Я, значить, їду до лікаря, вона все це діло заливає, там такий шприц, ну, коротше, там ще треба правильно дихати для того, щоб впустити цей шприц собі в гортань.
Настя зізнається, якби терміново не припинила концерти і не взялася за своє здоров'я, могла б втратити голос назавжди.
Я перенесла 5 міст. Загалом у мене 16 буде концертів в турі. Насправді, мені здається, що, знаєш, не робиться то на краще. І зараз я так, як заїду, як вже почну свій тур «Я Україна», то мені здається, вже не захочеться точно зупинятися, <laughs> знаєш.
А поки, каже, є час зупинитися і подумати, чому все сталося так, як сталося.
Коли сідає голос, що це якісь нервові переживання, перехвилювання, які ти хотів, можливо, виплакати, можливо, видати, але ти їх не видав.
Ви їх давили в собі?
Всі. Да.
Ці переживання – те, що нині відчуває кожен українець – стрес, невпевненість і біль через війну.
Спочатку це впало просто на голову, і ти просто в шоці. Після цього адреналінове, так, що робити, як допомогти, пам-пам-пам. Ось, потім апатія було дуже, я, чесно кажучи, мені здавалося, я навіть з того лабіринту не вийду. Ну, тобто я розуміла, що в мене трішки там...
І як ви вийшли з цього стану?
Шукала себе. Там підключилася, знаєш, така штука, як медитація, йога, де я шукала відповіді всередині себе. Хто я є, чим я займаюся, що я несу, в що я вірю.
Окрім того, що війна здійснила вплив на кожного з нас особисто, вона й вплинула на стосунки багатьох пар. Як війна вплинула на ваше сімейне життя?
В мене з моїм чоловіком, як і були міцні стосунки, так і залишаються. Ми не просто чоловік і дружина, ми тандеми, це було завжди.
Та от чи так воно зараз? Мережа гудить про розлучення зіркового подружжя. Зокрема, після скандальної заяви колишньої підопічної Потапа, співачки, яка звинуватила продюсера у харасменті. Поки з коментарів пари тільки стисле «ні, це фейк» у скріншоті особистої переписки блогера і Потапа. Та Настіне «я не розлучаюся» у відповідь фанату на концерті. Але ексклюзивно тільки у неймовірній правді про зірок Настя Каменських вперше дала розгорнутий коментар із цього приводу.
Хочу запитати прямо, адже ці чутки ширяться просто всюди. Немає такого видання чи пабліку, який би про це не написав. Мені здається, що єдино правильним буде, якщо ми від вас з перших вуст почуємо правду.
Звичайно. Ми не розлучаємося. Ми не розлучаємося, не розлучимося і не розлучилися. <laughs> Я завжди була чесною перед своєю аудиторією. Якщо б ви хотіли щось повідомити, повірте мені, що ви почули б це від нас перших.
Раніше ви доволі багато фото публікували спільних. Я вчора подивилась, останнє спільне фото у вас було 29 травня.
Наше життя не тільки в соцмережах, I'm sorry.
Ну от люди з цього судять також.
Звичайно, і це проблема насправді, тому що все судять з цього, розумієш? Тут ой, не вклали, розлучаються. Ой, а виклали, то багато цілуєтесь. Ми настільки зараз всі, абсолютно ми, зайняті одною справою, що ми йдемо до перемоги, да? Просто на такі штуки немає часу. В нас все добре. Головне, що треба знати, що в нас, як чоловіка, дружиною, все добре.
Тож видихаємо з полегшенням. Одна з улюблених зіркових пар України досі пара. Настя зізнається, всі брудні чутки і новини про розриви, буцімто зради, хейт та інший шлак, вони стараються пропускати повз себе.
Сказати, що ти взагалі ні на що не реагуєш, це збрехати. Хейт ніколи не закінчиться, він буде завжди. Я, наприклад, конвертую це, ж кажу, в силу для того, щоб іти вперед. Тому що я розумію, що від того, що я там щось почитаю чи ще щось, воно мені доброго нічого не дасть.
Окрім того, що ви акумулюєте це в творчість, ви акумулюєте це і в благодійній сфері, і в волонтерській.
Так. Я їжджу і до собачок, і до діток, і до воєнних, і де, якщо треба якась допомога.
Раніше Настя багато часу присвячувала спорту і стежила за кожним кілограмом. Цікаво, чи змінилось щось зараз?
Зараз ви задоволені своєю фізичною формою?
Звичайно, ні. Мені хотілося прийти, привести себе до ладу. Мене любить мій чоловік.
Як жінку, знаєш, це теж дуже важливо. Розуміти, що тебе люблять. Але я себе люблю. Я в ладу з собою, оце найголовніше. Я вирішила не гвалтувати себе. Отак. Зараз в мене йде повністю реабілітація. Зараз в мене такий процес більше медитація, йогою я займаюся кожен день, ось, і відновлююся.
Про ще одне нове хобі співачки ви дізнаєтесь у нашій рубриці «Сумочка зірки». А сьогодні це рюкзак зірки.
Настя Каменських носить Гуччі.
Да. Значить, в мене в рюкзаку сьогодні айпедік. Я дуже люблю працювати в ньому і створюю зараз дуже багато чого. Я почала вчитися малювати. Я так відкрила в собі це. Я в дитинстві мамі казала, чому ти мене народила з вокалом, ну, чому я вмію співати, я хотіла малювати. Ось, і я вчуся тут і малювати.
А ще виконавиця читає. І не будь-що, а?
Це сольфеджіо. Сольфеджіо – це дуже-дуже складна наука, якщо чесно. І мене, я пам'ятаю, лупцювала за те сольфеджіо, блін, тим рука, коли я там ти на це ти відбиваєш. Я захотіла рефрешити.
Гроші й документи у Насті розкидані не по кишенях, а зібрані акуратно у гаманці.
В мене там банківська картка, в мене водійське посвідчення. В мене зараз тут 530 гривень. Я ходила в гості до діток з освітніми особливими потребами. І там мені подарували таке сердечко.
І це такий амулет зараз.
І це мій, да, я ношу з собою.
Поміж іншого, як справжня дівчина, Настя носить із собою косметичку та окуляри.
Окуляри.
А ще парфуми, крем для рук, краплі для очей і як же без секретної кишеньки, яка є у кожній жіночій сумці.
Це те, що я поки не можу показати.
Співачка поспішає зібрати речі назад і їхати далі, бо графік розписаний посекундно. Далі візит до лікаря, репетиція і вечірній концерт.
Дякую, Настя, за цю розмову. Я зарядилася позитивом, і я думаю, що кожен наш глядач теж зарядився позитивом, дзеном і з посмішками, і силами йде в новий день до перемоги.
Дякую. Я теж хочу сказати велике дякую за інтерв'ю. Я хочу, щоб через екран відчули весь мій дзен, всю мою енергію, всю мою любов. Нехай в вашому серці живе тільки любов, тому що вона творить чудеса з нашим здоров'ям, з нашим станом. І взагалі, коли ти відправляєш в космос любов, я думаю, що космос це відчуває і присилає нам що? Перемогу.